Каналі. Ми продовжуємо молитися за Україну, ми продовжуємо молитися за український народ, щоб перш за все Бог дав мир. І щоб в цей скрутний час люди масово почали каятися в гріхах і примирятися з Богом через віру в Ісуса Христа. Це надважливе завдання. І ми, як Церква Ісуса Христа, Церква останнього часу, ми, ми призвані Духом Святим в армію молитвенників, в армію ходатаїв в ім'я Ісуса Христа, аби молитися за людей, за владу і, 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 і за, за свою країну, аби воля Божа виповнювалася в ім'я Ісуса Христа. Бо це приємно нашому Богу, який хоче, щоб кожна людина спаслась і наслідувала вічне життя. Тому я радо запрошую вас приєднатися в молитві на нашому каналі, приєднатися в цій молитві, коли ви будете дивитися і молитися в запису. Ми знаємо, що для Бога Святого Духа не існує часу. Він над часом. Алілуя! Тому, дорогий друг, я радо запрошую вас стати з нами партнерами в молитві, в молитовному житті за Україну, за український народ, за спасіння людей в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Дорогий Тато Бог, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе. Ми приходимо до Тебе кров'ю Твого Сина Ісуса Христа, і ми дякуємо Тобі за милість, ми дякуємо Тобі за благодать, ми дякуємо Тобі за те, що Ти призвав нас, Боже, молитися за, за країну, в якій ми зараз живемо, молитися за людей, молитися за владу, молитися, щоб кожна людина спаслась через віру в Ісуса Христа, Сина Божого. Ми дякуємо Тобі за найкращого помічника, за Духа Святого, якого Ти вилив в наші серця. Ми дякуємо і славимо Тебе, Господь Ісус, за занурення в Святого Духа і в вогонь Божий. Алілуя! Дорогий Святий Дух, ми без Тебе не можемо робити нічого. Ми не хочемо без Тебе навіть щось починати робити для Бога. Тому ми запрошуємо Тебе, головного, в цю молитву, щоб саме Ти керував цією молитвою, щоб саме Ти вів нас в цій молитві, щоб ми молилися досконалою волею Божою за нашу країну.
Щоб ми молилися так, щоб були результати всемогутнім ім'ям Ісуса. Алілуя! Наповнюй серця кожного. Доторкайся до кожного, Господь, в ім'я Ісуса Христа, до кожного моли, моли, молитовного воїна в Ісусі Христі. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! І, друзі, ми будемо молитися на своєму небес, на своєму небесному язику. Ми будемо молитися Духом в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Слава тобі! Дорогий Господь, ми дякуємо тобі за те, що ти любиш Україну. Ми дякуємо тобі за те, що ти любиш всіх людей. Ми дякуємо тобі за те, що Ісус приніс себе в жертву на хресті заради спасіння кожного без винятку. Дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе в цій молитві, в ім'я Ісуса Христа, і ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти, Господь, врятував Україну, щоб Ти допоміг Україні, щоб Ти звільнив Україну від людей, яких тяжко назвати людей, від цих тварин, які прийшли в людській подобі, щоб вбивати, нищити, красти. Але, Боже, ми знаємо, в кого ми повірили. Ми віримо в того, хто сказав: не бійся, я допомагаю тобі. Ми знаємо, в кого ми, кому ми довірилися. Це той, хто сказав: не бійся, бо я спасаю тебе. Дорогий тато, ми сьогодні в дуже тяжкому становищі, в надтяжкому становищі, і нам потрібна надприродня допомога Твоя. Тому ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам, Господи, звільни, очисти нашу країну від окупантів, терористів і вбивць, від рашистів в ім'я Ісуса Христа. Ти сказав в своєму слові, що той, хто піде війною проти нас, проти Твого народу, той буде мати справу з Тобою. Дорогий Господь, врятуй нашу країну, врятуй українців. Боже, Ти швидкий помічник в, наші, в наших бідах. Тому ми просимо допомоги саме у Тебе. Допоможи нам, Боже, звільни нашу країну, очисти нашу країну кров'ю Ісуса Христа, знищ ворога, Боже, вигони ворога з нашої землі силою крові Ісуса.
Силою всемогутнього Бога. Господи, дай наказ, будь ласка, своїм міцним ангелам. Нехай вони вигорнуть цю нечисть, Господь, з окупованих територій, Господь, цими лопатами, цими мітлами, нехай вони їх виганяють, вимітають, викидають з нашої, з наших земель в ім'я Ісуса Христа. Ця земля належить Господу, ця земля належить Господу, ця земля наповнена славою Божою. Сонце правди сходить над Україною, і в променях його зцілення для нашої країни, для керівництва країни, для кожної людини без винятку. Ми молимося і просимо, Боже, нехай війна припиниться, Боже, і нехай ворог втече в ім'я Ісуса Христа. Нехай наші хлопці і дівчата в військовій формі, воїни, захисники повернуться додому, в сім'ї, до матерів, до батьків живими і неушкодженими в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже, Боже, пошли своїх ангелів, озброєних, нехай вони стануть біля кожного воїна, біля кожної, Господь, захисниці. Нехай вони, Господь, одягнуть їх в обладунки, Господь, завдяки яким кулі, осколки не будуть, Господь, їх, їм причиняти ні, ні, ніяк, ні, ні, ніякої загрози в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже, ми просимо, щоб Твій захист був над Україною вдень і вночі. Ми просимо, покрий Україну кров'ю Ісуса. Господи, від сходу до заходу, Боже, від півдня, Господь, до, до півночі. Нехай, Боже, захист крові Ісуса буде над усією територією України, по всій границі України. Нехай могутня вогняна стіна Святого Духа, крові Христа буде навколо всієї території України, Боже, надприродньо, нехай купол крові буде над нашою країною, щоб жодна зброя, яку зроблено для нашого знищення, не, не була успішною в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа, Боже, нехай Твої ангели діють, Боже, на фронті, на передовій, Господь, зводячи на, на, на ні всі спроби ворога, зводячи на ні всі плани ворога і проганяючи, вселяючи страх, дикий страх в серця окупантів і терористів, щоб вони бросали зброю в усіх напрямках і тікали в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже, це можеш зробити тільки Ти. І ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса. Хола сава регіне меникала веришита редитея. Глоре бедегіне меникала барабара бедегіне меникала веритея. Хола шина редегіне макала барабара бедегіне меникала веритея. Реве дегіне макала бариси барагара борукура беритея. Лева дегіне багара бокура менишита лалакала боруtoя.
Глебара бара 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 берегине менікара боротоя. Ребе белікара бара сабодокуна менішітара ракара верітея. Халилюя, Боже, нехай цей скрутний, надскладний час для, для нашої країни, для кожної людини, Боже, нехай Твоя благодать, спасіння примножується надприродньо, щоб, Боже, не дивлячись на те, що зло навкруги, щоб благодать Ісуса Христа діяла надприродньо, щоб тисячі українок, українців, Боже, старих людей, підлітків, щоб кожна людина в цій країні почула радісну новину про Сина Божого, щоб кожен почув, Боже, і кожен, і кожен прийняв правильне рішення довірити своє життя, довірити свою родину всемогутньому святому Богу. Нехай Твоя благодать примножується, благодать на спасіння кожної людини. Нехай Дух Святий, всюдисущий Бог, доторкається до кожного серця, Боже, в кожному місті, в кожному, Господь, в кожній громаді. Нехай буде, Боже, ізбиток благодаті, милості і любові Божої, Господь, на кожній вулиці. Нехай підіймай армію, Господь, проповідників радосної новини, які будуть помазані силою Духа Святого, приводити людей в Царство Боже в ім'я Ісуса Христа. Виливай свою благодать на українців, Боже, виливай свою благодать на ко-, нехай серця людей будуть відкриті для Євангелії, Боже, для Ісуса Христа, для доброї новини. Нехай Царство Боже наповнюється, Господь, людьми в ім'я Ісуса Христа. Хола саве дешина редикіде верикара баритея. Лора бедегіне мекала барабара бедегіне менекала веритея. Ла ведегіне менекала баришина радикіде вакара боротоя. Доторкайся, дорогий Святий Дух, до кожної людини. Відкривай серця кожної людини без винятку, Боже, для Ісуса, для Євангелії, в ім'я Ісуса Христа. Нехай царство темряви, воно спустошується, а Царство Боже надприродньо наповнюється, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Хола калаваре гіне мені кара верикіде веритея, глава регіне ми кара бурукула веришита радитея, лаваре бара веригіне мені кара болосуро ла кара веришита радитея, лава регіне мені кара букура верикіде веритея, лава регіне види кара болакара верикіне мені кара болотуро до сото.
Ми молимося за е, поранених, Господь, тяжко поранених солдат, воїнів, е, захисників України, які знаходяться в лікарнях, які знаходяться в госпіталях. Боже, і, і ім'ям Ісуса Христа, нехай вони надприродньо зцілюються, Боже, нехай ці осколки, ці поранення, Боже, виходять надприродньо з їхніх тіл, з їхніх організмів, з їхніх органів. Нехай надприродньо Твоя сила виштовхує їх з їхніх тіл в ім'я Ісуса Христа. Господи, нехай Твоя зцілююча сила доторкається до кожної частини тіла, до, від голови до кінчиків пальців на ногах. Ми просимо Тебе, зцілюй кожного солдата, зцілюй кожного воїна в ім'я Ісуса Христа. Воскрешай з мертвих, виводь з коми надприродньо, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Твою силу, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти робиш, Господь, в ім'я Ісуса. І, Боже, ми дякуємо Тобі за кожного зціленого воїна Твоєю силою в ім'я Ісуса Христа. Тато, ми, ми дякуємо Тобі. Ісус, ми славимо Тебе. Господь, ми, ми дякуємо Тобі за те, що Твоя благодать примножується, за те, що Ти дієш на, по всій території України. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти допомагаєш нам, Ти звільняєш нас, Ти, Господь, не залишаєш нас в ім'я Ісуса Христа. Дорогі друзі, дякую кожному, хто долучився до цієї короткої молитви. Дякую Тобі, дякую кожному, хто небайдужий до тієї ситуації, яка виникла в Україні зараз. Ми дякуємо вам за те, що ми з вами одна сім'я, ми з вами партнери. Благодать, милість і мир нехай буде з кожним із вас в кожному дні. В ім'я Ісуса. Амінь.